Новини з війни. Рашисти продовжують свій цинічний терор. Цієї ночі загарбники знову атакували Хмельниччину неподалік атомної станції. Найбільше постраждали міста Славута та Нетішин. Там без електроенергії залишилися майже 2000 споживачів. Пошкоджені практично усі школи та садочки, а по допомогу до медиків звернулися два десятки людей. Мери цих міст вже повідомили, що на їхній території немає жодного військового об'єкту. Тож цілились окупанти свідомо у мирних людей.
Славута, ЖД вокзал.
Служба безпеки України знешкодила ще одну агентурну групу ФСБ. У це важко повірити, але до неї входили троє українців – мешканці Києва та Чернігова. Рашисти завербували їх ще у 2018 році, і ось тепер зрадники готували вибухи на військових об'єктах ЗСУ, а саме в підрозділах Генштабу та Міністерства оборони. Для цього диверсанти спеціально обладнали саморобними вибухівками 10 дронів. Сили спеціальних операцій виклали у мережу відео знищення ворожої техніки, і ці кадри буквально зачаровують. Протягом тижня на Запорізькому напрямку нашим воїнам вдалося виявити та зрівняти з землею систему залпового вогню, бойові машини та радіолокаційну станцію «Зоопарк». Вартість цієї техніки – 25 мільйонів доларів.